Він хоче отримати максимальну вигіду за цей час від співробітництва з Росією. Тому що Китай потребує величезних природних і матеріальних ресурсів для свого виробництва, також для переоснащення своєї армії і так далі, тому подібне. Тому ті всі технології, ті всі виробництва, вони потребують сировини. Росія – це класний, дуже зручний зараз сировинний придаток, який гідний піти на будь-які умови, щоб отримати хоч якісь бонуси для того, щоб мати змогу далі воювати з Україною і з усім цивілізованим світом. Тому це такий, знаєте, такий союз змії і черепахи, коли один думає, що то його втопить, а то його вкусить. Ну, тобто, хто раніше зробить таку справу.